Виконуємо номер триста вісімдесят один із підручника Геометрія сім та номер тридцять крапка десять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. На малюнку п'ятнадцять крапка чотирнадцять у підручнику Математика номер малюнка буде інший. Відрізок А К, висота рівнобедреного трикутника А Б С з основою Б С. Запишіть три пари рівних кутів і дві пари рівних відрізків, що є на цьому малюнку. Приступаємо до виконання. Оскільки Б К у нас висота рівнобе-, А К висота рівнобедреного трикутника А Б С, то за наслідком із властивості бісектриси рівнобедреного трикутника висота рівнобедреного трикутника, проведена до основи, є медіаною і бісектрисою. Запишемо це. Оскільки А К висота рівнобедреного трикутника А Б С проведена до основи, то А К медіана і бісектриса. Тому пари рівних відрізків. Три пари рівних кутів і дві пари рівних відрізків. Кути А С Б дорівнює куту А Б С, як кути при основі рівнобедреного трикутника. Як кути при основі рівнобедреного трикутника. Далі кут С А К дорівнює куту Б А К. А К бісектриса. Це друга пара. І третя пара кут А К С дорівнює куту А К Б і дорівнює дев'яносто градусів. А К висота.
Ми записали три пари рівних кутів нашого трикутника, а тепер треба запишемо дві пари рівних сторін, рівних відрізків. Отже, А С дорівнює А Б, бічні сторони рівнобедреного трикутника і К С дорівнює К Б, і пояснюємо, що у нас А К медіана. Номер триста вісімдесят один із підручника «Геометрія сім» та номер тридцять крапка десять із підручника «Математика сім» виконано.